Всім весняні вітання! 20 числами березня у світі відзначається дуже багато свят. Це і День землі, і День весняного рівнодення, День води, День поезії. Я вітаю вас з цими святами і бажаю, щоб ви любили, цінували і берегли красу рідної землі, красу того місця, де ви народилися і живете. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте! Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Шановні дорослі і любі малята, розпочинаємо новий фото-відеопроект «Квітуча весна». І з нетерпінням чекаємо на ваші фото або відеороботи у нашій вайбер-групі. Підсумком проєкту стане відеофільм «Барвінкова весна», оснований на ваших фотоізюминках. Насолоджуйтесь весною! Дякую за увагу! До зустрічі!